Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. Смертельна автотроща на Рівненщині, загинув мотоцикліст. У Кривому Розі знайшли застреленим поліцейського, підозрюють самогубство. Президент Дональд Трамп відреагував на вбивство українки у США. Ворог продовжує обстрілювати Україну. Один з об'єктів теплової генерації у Київській області опинився під масованим російським обстрілом. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла й тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи, наголосили у відомстві. Нині рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Під ударом була й Дніпропетровщина. Очільник області Сергій Лисак повідомив, що у кількох громадах спалахнули пожежі. Зокрема, зайнялася адмінбудівля, господарські споруди та літня кухня, пошкоджений приватний будинок. Агресор цілив артилерією та FPV-дронами. Загалом четверо потерпілих. У Кривому Розі 25-річний правоохоронець застрелився з табельної зброї у службовому авто біля одного з кладовищ Кривого Рогу. У поліції Дніпропетровщини телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили цю інформацію. За даними джерел місцевого телеграм-каналу, оперуповноважений кримінальної поліції Криворізького районного управління вранці мав здати зброю після чергування. Коли цього не сталося, кинулися на пошуки. Нині на місці працюють відповідні служби. Перекритий заїзд до цвинтаря. Причини з'ясовують правоохоронці. На Рівненщині сталася страшна аварія. Зіткнулися таксі та мотоцикл. Загинув водій двоколісного. Як повідомили в поліції області, ДТП сталося 7 вересня у селі Дермань Перша. Рівнянин виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із мотоциклом «Ліфан» під керуванням 20-річного жителя села Буща. Медики намагалися врятувати життя парубка, однак після проведення реанімаційних заходів констатували його смерть. Водій маршрутного таксі був тверезий. Він пояснив поліцейським, що порушив правила, бо об'їжджав яму. Нині з'ясовують усі обставини. У Києві 8 вересня сталася смертельна аварія. Як повідомили в поліції, водій штаб-сержант не впорався з керуванням. Машину занесло, і вона виїхала на зустрічну смугу. Там відбулося лобове зіткнення з іншим авто, у якому їхав рядовий поліції. У результаті поліцейський та водій другого авто загинули на місці. Сам військовий, який керував службовою машиною, отримав травми. Нині відкрито кримінальне провадження, усі обставини ДТП з'ясовують.
В Одесі дівчина народила дитину і викинула з вікна. Про це у коментарі РБК «Україна» повідомили у прес-службі Нацполіції. Там зазначили, що дівчина народила немовля в гуртожитку і згодом викинула його з п'ятого поверху. Правоохоронці опитали очевидців та свідків, нині усі обставини з'ясовують. Затримали 12 учасників та екс-смотрящого за Оленівською колонією та його спільників, які тероризували декілька регіонів України. У СБУ повідомили, що злочинне угрупування намагалося тримати в страху жителів одразу 5 регіонів України. За даними слідства, фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови платити данину рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали 800 тисяч доларів у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця ЗСУ віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. Одного з фігурантів затримали прямо на кордоні під час спроби втечі до сусідньої країни Євросоюзу. Інших учасників угрупування затримали за місцями проживання, а також на передачі їм частини данини від потерпілого. Затриманим оголосили про підозри, їм загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. У Житомирі завершили розслідування щодо лікарки-невролога, яка вимагала гроші від пацієнтів за швидке оформлення інвалідності. Встановлено, що з березня 2025 року медикиня систематично отримувала хабарі від пацієнтів, які проходили обстеження для оформлення інвалідності. Залежно від віку, статі та попередніх висновків, вона обіцяла пришвидшити бюрократичні процедури. За свої послуги вимагала до $600 США з людини. А жінці загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. На Кіровоградщині підприємець хотів підкупити правоохоронця та збагатитися коштом держави. Як повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції, зловмисник уклав договір на постачання деревини до одного з районних відділів поліції Кіровоградщини. Щоправда, виконувати усі домовленості не захотів. Більше того, спробував провернути оборудку. Зловмисник вирішив поставити менший обсяг продукції, а різницю покласти до своєї кишені. Для реалізації задуманого недобросовісний підприємець спробував домовитися з начальником відділу поліції. Посадовець в обмін на гроші мав би закрити очі на невиконання договору та підписати документи постачання з неправдивими даними. Однак оборудку провернути не вдалося. Поліцейський про подію повідомив оперативникам внутрішньої безпеки поліції. Правоохоронці задокументували протиправні дії фігуранта та затримали його під час передачі частини раніше запропонованої суми – 40 тисяч гривень. Слідчі поліції вже оголосили фігуранту про підозру.
Тернополянин незаконно переправляв осіб за кордон. У Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби повідомили, чоловік пропонував повний пакет послуг для незаконного виїзду. Обіцяв видалити з електронної бази дані про розшук осіб, які ухиляються від служби, забезпечити доставку до кордону, а за додаткову плату навіть допомогти у виготовленні закордонного паспорта. Клієнтів він знаходив там завдяки власним знайомствам. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання 3800 доларів. Йому вже оголосили про підозру. Чоловіку загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Президент США Дональд Трамп відреагував на вбивство українки Ірини Заруцької. Він пообіцяв ознайомитися з матеріалами справи. Про це повідомляє Fox News. Репортер запитав очільника штатів про жахливе відео, на якому видно останні хвилини життя 23-річної українки Ірини Заруцької. Біженку з України зарізали у легкорейковому транспорті США. «Жахливо, я про це не чув. Коли це сталося?» – перепитав американський президент. Як уточнив для Трампа журналіст, вбивство сталося ще у серпні. Але відео з'явилося у публічному доступі лише зараз. Я перегляну відео і дізнаюся всі деталі до завтрашнього ранку, пообіцяв президент Штатів. Нагадаємо, раніше мережу сколихнули моторошні новини про жорстоке вбивство українки у США. Так, дівчину, яка втекла від війни, 22 серпня зарізали у громадському транспорті. Нападника вдалося затримати. У Єрусалимі сталася стрілянина, внаслідок чого п'ятеро людей загинули, а щонайменше 11 були поранені. Про це повідомили у поліції Ізраїлю. Відомо, що двоє терористів відкрили вогонь по людях, які перебували на автобусній зупинці. Постраждалих із вогнепальними пораненнями та травмами від розбитого скла шпиталізували до місцевих лікарень. Зазначається, що двох терористів нейтралізовано невдовзі після початку стрілянини. За даними влади, напад здійснили двоє палестинців. Усі обставини з'ясовують. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.